Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч 8-го туру Ліги чемпіонів УЄФА 2024/2025 Боруссія Дортмунд, Німеччина, Шахтар Донецьк, Україна, в якому гірникам, щоб продовжити боротьбу в Лізі чемпіонів, потрібно було громити свого потужного суперника і при цьому надіятися на позитивні результати у основних конкурентів за рятівне 24 місце. На превеликий для нас жаль, дива не сталося, і Шахтар програв 1-3. Ще в першому таймі Герасі двічі розписався у воротах Різника на 17-й та 44-й хвилинах. Але ж заради справедливості потрібно визнати, що команда Маріно Пушича до 30-ї хвилини добряче прижала джмелів до їх воріт, і під невдоволений свист трибун українські чемпіони планомірно вели осаду карного майданчика Борусії. В одному із моментів, здавалося, Георгій Судаков, що вискочив по правому краю штрафної на побачення з голкіпером господарів поля Кобелем, вже пробивав повз його виставлених рук. Але в останній момент Шлоттербек в підкаті відчаю перекрив шлях м'ячу до сітки та відправив кулястого за лицьову лінію на кутовий. Шкода, нічия справедливо б відображала події на полі у першому таймі. А так, перед перервою гірники втратили м'яч біля штрафної Борусії, контратака, і Герасі оформив дубль. В другому таймі Різник тричі рятував ворота Шахтаря від вірного голу. А тут ще й наполегливість Марлона Гомеса привела до голу у відповідь. Бразилець рвонув до кулястого, коли того вибивав Кобель від воріт, і в підкаті відправив сферу в сітку 2-1. З'явилася надія, що хоч очко вдасться врятувати, але знову, на превеликий жаль, з Дортмунду Шахтар повертається на щиті 1-3. Красивий гол забив Бенсабаїні, ефектно перекинув кулястого через Різника. Якщо вже бути відвертими до кінця, то надії на вихід Шахтаря в плей-офф поточної Ліги чемпіонів не було з самого початку. А хід матчу довів, що й перемогти українські чемпіони не могли, та й внічию зіграти також. Бо футболісти Борусії майже не дозволяли гостям пробивати по воротам навіть тоді, коли гірники хазяйнували біля штрафного майданчику господарів. Дуже шкода, але українських клубів далі в поточних єврокубках ми вже не побачимо.
Завтра, вірніше вже сьогодні, кияни проведуть останній матч Ліги Європи з РФШ і все. Далі без нас. Але тим не менш потрібно подякувати Шахтарю за Лігу чемпіонів 2024-2025. Вони зробили все, що могли. Але вже вкотре доводиться визнавати низький рівень УПЛ, що вже не перший сезон доводять матчі Єврокубків. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.